Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні хочу подарувати вам чергову порцію релаксу. Будемо насолоджуватися п'ятью чайними парами одного українського підприємства. Я думаю, знавці фарфору здогадалися, що це Полонський фарфоровий завод. І так, що буде поєднувати чайні пари? Їх сьогодні у мене буде п'ять. Насамперед, як я вже сказала, одне підприємство, одна краса, рідкість, практично у всіх тонкостінний фарфор і один і той же період. Це початок шістдесятих років і до вісімдесят сьомого року. Таке клеймо ставилось, яке ми з вами зараз будемо досліджувати. Це ось таке клеймо. Так, і розпочинаю я свій огляд з ось такої чудової чайної пари. В ній красиве все. І форма, і розпис, і білизна. Єдине, що мене засмучує в цій чайній парі, те, що вона не дуже добре світиться. Да, фарфор просвічується, але не так яскраво, як мені би хотілося, як на інших чайних парах. Подивіться, який красивий малюнок ручний. Бачите? Краса по всій формі. Таке поєднання червоного, червоного, зеленого, чорного та сірого з позолотою кольорів. Що на чашечці, що на блюдки, на блюдці. А блюдце то взагалі краса, його можна ставити на підставочку, як картинка, така немаленька, можна любуватися. Дуже красивий чайний, чайна пара. До речі, це із сервізу, і сервіз, я вам хочу сказати, я в повній комплектації не бачила. Бачила тільки окремі предмети. Бачите, дуже так, не дуже добре, вірніше, світиться. Так, ось така чайна пара полонська. Друга чайна пара – це ось така красунечка, жовто-гаряча така. Це із сервізу, досить таки рідкісного, цікаво, його можна придбати в повній комплектації, але коштує він недешево. На відміну від попередньої чайної пари. Зверніть увагу, як гарно світиться.
Чашечка легенька така. От, оце оздоблення у вигляді жовтої такого окрасу, виготовлене аерографом. Все решта, це все ручна іде підрисовка. Те ж саме клеймо полонське, яке ставилося з початку шістдесятих років і до вісімдесят сьомого року. Задоволенням би придбала такий сервіз в свою колекцію. Слідуюча чайна пара – це також із сервізу полонського. Тут уже інше криття, виготовлене, зроблене аерографом. Таке салатовий колір такої дуже молодої трави з ручним розписом. Це все ручний розпис, бачите? І ось таке клеймо. Другий сорт, початок шістдесятих років. Блюдце, бачите, у мене досить таки добре покористована, на превеликий жаль. Чашечка вона не в поганому збереженні колекційному, а от блюдце, на жаль, і, на, і знайти заміну йому я поки що не в змозі. Так, третя чайна пара. Слідуюча чайна пара – це ось така. Це не ручний розпис, це деколька, але деколька доволі таки красива. Хочу е, звернути вашу увагу на те, що така деколька, вона е, була запроваджена не тільки на е, Полонському фарфоровому заводі. Я зустрічала її досить часто на виробах Довбиського фарфорового заводу і, до речі, на виробах інших форм. Класична форма, така видовжена форма чашечки і на чайних парах, а також на кавових парах. Е, незалежно від того, що це деколька, зверніть увагу, яка ціна цього виробу. Під п'ятдесят сім копійок всього-навсього за чайну пару. Це одиничний предмет, або, як кажуть, утилітарний предмет. І хочу сказати, що вона світиться точно так же, як і з сервізу, того з ручним розписом. Ось така чайна пара з блюдечком.
З таким же малюнком, яке йде і по всій формі чашечки. Так, і завершувати свій огляд я буду ось такою чайною парою. Того ж самого періоду. Це також із сервізу. Я знаю назву цього сервізу, вірніше форму. Називається ця форма веселка. Пишуть в інтернеті, що сервіз баранчик. Я сумніваюся, що незалежно від того, що є на ньому отакий малюнок з баранчиком. Однак я не думаю, що цей сервіз має таку назву. Ми бачимо також криття чудове таке оранжево-помаранчевого кольору. Дійсно, він, мов би, веселку нагадує, дуже яскраві такі кольори на ньому. В непоганому збереженні ця чайна пара. Бачите, також світиться, але не дуже яскраво. Клеймо має місце ось таке. Другий сорт, десята група складності і початок шістдесятих і до вісімдесят сьомого року. Я думаю, що це десь шістдесяті, сімдесяті роки, не пізніше. Ось таке ось блюдечко. І так, п'ять чайних пар, п'ять красунь сьогодні я представила до вашого огляду. Напишіть мені, яка чайна пара вам сподобалась найбільше. Можливо, є якась інформація конкретна стосовно назв цих сервізів. Я буду дуже і дуже вам вдячна. А на сьогодні все. Мира, щастя і добра бажаю вам всім. І до нових зустрічей на моєму каналі.